Черкаські баскетболісти раніше не знали, що таке степ-аеробіка. Утім, сьогодні вони майстри фітнесу. Інструктор фітнес-клубу «Атлантіс» Ольга ретельно підготувалася до заняття з черкаськими баскетболістами.
Сделала самые простые движения, которые выполняют как мужчины, так и женщины, убрала абсолютно все элементы, которые бы их смущали, и подготовила занятия с теми движениями, которые они встречают у себя на тренировках.
Черкаські мавпи годину пітніли не для того, щоб стати сильнішими.
Задача сохранить нагрузку, чтобы они получили и просто изменили работу.
Головний тренер Володимир Холопов лише спостерігав за підопічними. Спробувати власні сили не наважився.
За свое время я уже, вернее, за свою жизнь уже позанимался достаточно. <laughs> Теперь надо просто контролировать и правильно направлять спортсменов.
Однак спершу не все виглядало так добре. Особливо нелегко було великим черкаським мавпам, які з великими зусиллями повторювали ритмічні рухи.
И, конечно, после первого занятия была большая крепатура, как и на спине, так и на мышцах, которые, ну, были более-менее как мало задействованы в баскетболе.
Після заняття степ-аеробікою захисник черкаських мавп Дмитро Подоляко не проти далі тренуватися.
Как свободное время, может, чисто для себя даже купить абонемент и приходить именно сюда и тренироваться.
Наталя Кириленко, ВІККА. Новини.